Добрий вечір, мене звати Славік, я сам родом з Коломиї, живу в Флориді вже дев'ять років. Вже десь більше року я слухаю ваше радіо, Світле радіо, слухаю на роботі. Дуже гарне радіо, дуже вам щиро дякую. Хай вас Бог благословить, працюйте далі в цьому напрямку. Всіх благ вам. Амінь.
Амінь.
Мене звати Сергій. Е, Я в Америці проживаю вже двадцять п'ять років. Дякую вашій команді, вашому радіо Еммануїл.
Сюда ближе, все, кто есть ближе сюда под шелтер или возле шелтера, обратите внимание на эти цветы жизни.
Фраза запала з вашого радіо: "Так роби, щоби кортіло учинити добре діло". Це я від вас почув і так наповнений їм. Дякую, що ви це, це робите.
Те, кто прекрасно созданы.
Багато людей вас е, слухають тут по Америці.
У каждой из них есть прекрасная судьба, судьба от Господа.
Я, ма- я сам truck driver і багато вас е, дуже люблю вас слухати, ва- ваші передачі, ваші співбесіди, е, співбесіди з рі- різними конфесіями.
И в их судьбе огромную роль играете вы, дорогой мужчина. Без вас, без вашей поддержки, без вашей мудрости, без вашей силы им будет очень тяжело.
Ви настільки обширно е, висвітлюєте цю думку різних конфесій.
Без вас, я скажу даже более того, они не состоятся.
Дуже дякую вам за це. Будьте благословені.